Наступна головоломка. У нас є така рівність 3. Відняти 1. Дорівнює 2, додати 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, і хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 1 буде 8, 2 додати 6 буде 8. 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.